Просто як люди дзвонять, як люди просять, замовляють або цікавляться дровима. Добрий день. А машина дров скільки? Яка машина? Ну, той КАМАЗ. Чи ЗІЛ. У мене нема ні ЗІЛа, ні КАМАЗу. У мене Мерседес, дрова зложені. Зложені, значить, міряються, міряються, тоді і буде ціна. А сітка дров, піддон дров, один складометр або два складометра, або від 3 складометрів це буде, ну, все різна ціна на одні й ті самі дрова. От. Дзвонить жіночка, каже: "Добрий день, а ви привезете якесь там село, хрен пойми яке, я навіть не знаю. Скільки буде доставка?" Кажу: "Ну, а скільки тут до Рівного?" "А, до Рівного, то ви з Рівного?" Говорю: "Так, ми з Рівного". "А я думала, ви з Демидівки. Ви точно з Рівного?" "Ні, бляха, в шутку, ми з Рівного". Зразу ж за нею, тільки це ложить трубку, дзвонить слідуючий клієнт і каже: "Добрий день, бачу ваше відео, ви тільки рубані продаєте?" Я говорю: "Так, тільки рубані". Цей перепитує, я не почув, кажу: "Рубані". "А може, ви мені метровку привезете?" Пу! З якого вдруг перепугу? Чого так? "А мені треба скількись там дров, я не знаю, ви скажіть мені на мою суму, я якось там, ну, в общем, ви скажіть, скільки дров у вас коштують". Кажу: "Да бляха, привезти 3 складометри дров і 10 складометрів дров, це як мінімум різні кількості". "Ну, то я можу посчитати, то я маю знати". Говорю: "Ви же ж знаєте, скільки вам треба. Ви же живете в тому будинку, приблизно знаєте кількість". От я приблизно вам скажу, що дивіться, якщо там 9, то краще брати 10, бо так вигідніше і дешевше. А якщо там інша кількість, це буде ось така ціна. Плюс доставка, або без доставки. Бо. Тому, будь ласка, формуйте свої побажання якось такого стисло. От в мене, я живу там-то, там-то, треба то-то, то-то. Або там порадьте щось. Я дам там 3-5 варіантів різних дров, які що можна зробити. А якщо ви хочете просто ціну, можете до мене просто навіть не дзвонити. Ну, типу, ціни просто на OLX, там можна по телефону натрусити все, що угодно. Не бачучи ні якості товару, ні відповідальності людини, чи вона займається, чи не займається, чи жде того одного лоха місяць, але його на ньому заробить більше, ніж я за місяць кожен день возячи по декілька машин в день. Всім гарного дня.